Десятка найкращих моментів цього тижня складена з найефектніших епізодів одинадцяти матчів. Її відкриває один з найстарших гравців Суперліги Володимир Гуртовий, який у свої тридцять сім блискавично розвертається і красиво б'є згори. На дев'ятому місці ще один досвідчений українець – центровий Одеси Станіслав Балашов. У вирішальну мить він рятує м'яч із аута і віддає результативний пас Джастіну Лаву, триочковий котрого допомагає Одесі здобути другу поспіль перемогу у Києві. На восьмій позиції значно молодший за попередніх героїв нашої десятки дніпропетровець Олександр Мішула, який видряпує м'яч у двох суперників і красиво завершує швидкий відрив. Сьома сходинка у хитрого представника Говерли Кіндела Дайкса. Обманним рухом він змушує захисника злетіти у повітря, знаходить контакт і заробляє складні очки з фолом. Ще складніший кидок у нас на шостому місці, а його автор – гравець будівельника Малкольм Ділейні, котрий використовує надприродні здібності і спрямовує м'яч у кошик попри супротив сидячого на його спині суперника. Сем Малдроу відіграв ключову роль у сенсаційній перемозі Дніпро-Азота над Ферро З Н Т У. А приклад його надійної та красивої гри у нас на п'ятому місці. Четвертий – захисник Дніпра Олексій Щепкін, який спочатку дає Томасу Делінінкайтісу можливість для проходу, а потім наздоганяє зіркового суперника і ставить феєричний блокшот. Трійка найкращих у нашій десятці – це виключно алей-упи. Девід Джозеф допоміг Вернону Гудріджу на мить відчути себе птахом і злетіти на третє місце. На другому місці плеймейкер будівельника Георгій Цинцадзе прихованим пасом з далекої відстані вивів на побачення з кошиком любителя вертикальних злетів Френка Робінсона. А найкращий цього разу головний герой тижня – рекордсмен за рейтингом ефективності В'ячеслав Бобров з Б К Київ, який грав корисно для своєї команди та ретельно дбав про інтереси глядачів. Їхня спільна з Владиславом Подоляном творчість «Алей-уп з ауту» – це перше місце десятки найкращих моментів тижня від журналу «Суперліги».